А лобі готеля Amari Vogue. Саме в цьому місці вас вже очікують рецепції, де ви будете заселятися, місця для вашого відпочинку, невеличкі кабани. І пройшовши трішки далі, у нас територія. Даний готель розташований поруч з готелем Баньян три. Також є огляд цього готелю у мене на каналі, можете подивитися. Пляж у них дуже схожий, майже загальний. Різниця буде лише в номерах і трішечки в території. Взагалі територія готелю не така й велика, але якщо ви розглядали цей готель для свого відпочинку, то я сподіваюся, що випуск стане для вас корисним. Друзі, в цьому огляді я вам покажу базову категорію номера, номер делюкс, розрахований номер на двох туристів. І розпочнемо відразу з загальної кімнати. Тут у нас місце під речі, є тапочки для е, того, щоб гуляти по території. Абсолютно у всіх категоріях номерів є кофейно-чайний набір, є міні-бар, поповнюється він кожного дня і замовляти все можна по меню. Є меню з прайсом, дивимось, при бажанні дозамовляємо, користуємося. Плазмовий телевізор, робоче місце і два великих односпальних ліжка. У нас одна загальна тумбочка на двох, місце для відпочинку, робоче місце. І виходимо зараз на балкон. А взагалі в готелі немає номерів Sea View, дивлячись на те, що це перша берегова лінія. А за рахунок великої кількості зелені в номера, в номерах немає у нас, у нас немає номерів Sea View з видом на море. Проте вид у нас буде на сусідній корпус, на зелену територію, дерева і пальми. І зараз підемо в ванну кімнату і покажу, що у нас взагалі в ванній. Навпроти ванни у нас гардеробна. На кожного ж туриста є білі халати, є пляжна сумка, сейф та парасольки. В цій частині у нас місце під ваші речі. І заходимо в саму ванну. В номері у нас є як ванна, так і душова, рукомийник, дзеркало.
А по косметиці, косметика абсолютно вся в дозаторах, стоїть поруч з рукомийником і в душовій. За одними дверима у нас душова кабіна з косметикою, а за іншою у нас туалет. Ще раз повторюю, що це був номер Deluxe, одна із базових категорій номерів, в яку ви приїжджаєте для відпочинку в готелі Amari Vogue. Друга категорія номерів, яку я вам покажу в цьому готелі, буде Deluxe Premium Room. По ванні все аналогічно, як і в звичайному делюксу. За однією, за одними дверима у нас душова, за іншою туалет. В принципі, номер повністю ідентичний звичайному делюксу попередньому. Різниця лише в тому, що на балконі у нас стоїть джакузі. Якщо там просто два крісла та парасолька, то тут у нас трішки більше тераса. Ось таке кругле, м'яке, зручне ліжко, джакузі і вже кращий вид на територію, в тому числі і на басейни. Ось у нас басейн, ось у нас видніється вже пляж та море. І, звісно, по можливості бронюйте саме цю категорію номера. Hello! До речі, окремо звертаю увагу, що якщо ви плануєте відпочинок саме на Крабі, то сюди також є рейс і на Крабі також є аеропорт. Літає сюди і Катар, літає сюди Emirates, літають Fly Dubai. Тож можна відразу летіти напряму на Крабі або ж через Пхукет. Пожити, наприклад, п'ять-сім ночей на Пхукеті, а потім приїхати на п'ять-сім ночей на Крабі. Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені Viber і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся. Розраховане це авто на одинадцять пасажирів.
десять осіб може розташовуватися в цій частині, є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на десять туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в вайбер, номер залишаю в описі під відео. Всього на території нашого готелю три основних басейни. В кожному із басейнів є відділення для маленьких діток глибиною сорок-шістдесят сантиметрів і є окремий басейн з джакузі. Ось такий майже інфініті басейн, джакузі, вид на море. І поруч з цим басейном у нас розташований бар та кондитерська, де можна буде щось перекусити та випити кави. І саме третя категорія номер, яку я вам покажу, це буде вже вілла. Двохкімнатна вілла, яку ви можете приїхати на сім-десять днів, відпочивати всією сім'єю або ж великою компанією. Розпочнемо відразу з першої кімнати. Велике двоспальне ліжко king size, робоче місце. Шафи я вам заглядувати показувати не буду, просто пробіжимося. Все вам швиденько покажу, тому що взагалі віллу можна показувати навіть півгодини. Тут багато всього цікавого. І куди не підеш, кругом лабіринт, є що подивитися. Вийшовши з спальні, у нас розташована гардеробна. А за ось цими дверми у нас, я ж кажу, куди не вийдеш, кругом щось цікаве. За цими дверми у нас тераса, на якій розташована ванна кімната. Два рукомийника, ось один душ, ось туалет і ванна джакузі. Тепер спробуємо через наступні двері кудись вийти. Е, душ, я зрозумів, тут загальний на декілька кімнат. І з душу ми відразу виходимо. Ага, тут вихід просто на вулицю. І можна перейти до басейну. На території вілли у нас власний басейн.
Місця для відпочинку, стільчики, столики. І заходимо зараз в загальну кімнату, з якої, в принципі, ми і вийшли в спальню. Так, для орієнтування. Перша спальня, тераса, басейн, зона для відпочинку. Зона для відпочинку в самій віллі. Є невеличка кухня, столики, де можна буде пообідати, повечеряти, капсульна кавова машинка, міні-бар, який поповнюється кожного дня по меню, раковина. Тут у нас просто відділення для посуду. Цікаво, що саме за цими дверима, за цими дверима також у нас вихід до басейну. І показую вам другу кімнату. Нагадаю, що у нас вілла two bedroom, двохкімнатна. В віллі у нас є дві сумки для того, щоб ходити на пляж з пляжними рушниками. І тут, в принципі, все аналогічно попередньому номеру, попередній кімнаті. Тільки тут у нас два односпальних ліжка. Переходимо в ще одну кімнату. Рукомийник, душ і туалет. А ну що, щоб підвести так висновки по віллі, то в віллі дві кімнати, проживати може два плюс два або четверо дорослих. Є одна ванна, є два душі, два туалети, а саме головне тераса. Тераса з власним басейном і буквально через п'ятдесят метрів у нас пляж. Туди ми зараз з вами і підемо. Спускаючись від вілли, ми спускаємось з вами до одного з головних басейнів. Поруч з басейном стоять шезлонги, стоять парасольки. Засмагаємо, відпочиваємо, читаємо книги і виходимо з вами до пляжу. Мені чомусь саме ось ця частина нагадала готель Пулман на Мальдівах, тому що там так само ось такий схожий басейн і в кінці ось така арка. Територія взагалі готелю невелика і не широка. Цей готель у нас невеликий по розмірам. Зараз хочу вийти з вами разом на пляж, показати вам, як виглядає пляж, який у нас вхід в море. Поруч з пляжем у нас розташований один із ресторанів, який працює по меню. Приходимо. Hello, it's for me. Thank you.
Кожного разу щось нове по смаку і смачне. Ресторан, який розташований поруч з пляжем, працює на обід та на вечерю. Приходимо, беремо меню, по меню замовляємо ті страви, які бажаємо замовити. Для вас повар буде готувати. А тепер щодо пляжу. Хочу нагадати вам, що майже всі готелі розташовані на загальноміських пляжах. Лише одиниці мають власний пляж. Тому у нас ось загальноміський пляж. Сюди, в принципі, може прийти хто завгодно, але не приходить. Піщаний пологий захід в море, є ось такі шезлонги, але все рівно туристи відпочивають та засмагають або ж на ось таких міні-пірсах, які побудовані з каменю або дерева. Тут же якраз шезлонги готеля, і тут туристи відпочивають. По відливам. Відливи у нас є, вони або ж в першій, або в другій половині дня. Це в Таїланді абсолютно кругом. І сьогодні якраз відлив в другій половині дня, зараз тринадцять тридцять, і починається відлив. Ось я знімав сусідній готель Баньян три, там ще море було. Купались туристи на, плавали туристи на каяках, зараз починається відлив, і вони вже пришвартовуються до берега. Сьогодні пасмурна погода, тому така невеличка димка, але мені здається, що за ось цим видом, в тому числі, варто сюди приїжджати. Дуже часто на Пхукеті, інспектуючи багато готелів, коли у нас відлив, то весь пляж в каменях. Тут пляж рівний, каменів немає, і в першу чергу це зручно для вашого заходу. Зараз чоловік виходить на босу ногу, каменів немає, пляж зручний, тож заходимо, купаємося і відпочиваємо.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом відпочивати в Таїланді, на Крабі, на Пхукеті, на Као Лак, де завгодно будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Є номер Вайбера, куди завжди можете писати. Є посилання на сайт, на якому в будь-який момент можете моніторити ціни на готелі, які вас цікавлять. Тож переходьте, звертайтеся. Мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк, підписка на канал. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.